Всім привіт! Як обіцяв, о, з проблемками, бо гаджети на морозі випендрюються. Почав знімати ще завидна на дворі. От відео для вас те, що обіцяв. І е, виробилась батарея. Мусив підзарядити, вже зараз на дворі темно. Я тут ще трошки посиджу, поглубаюся, поперебираю. Так, поки в пальці не змерзну. От, всього. І заодно хочу вам розказати одну з байок моїх. От. Сталася та історія. Ой, здає, хотів сказати, років десять назад. Та де десять? Певне, вже з п'ятнадцять, а може навіть і біля двадцяти назад років. Значить, е, працювала в нас така система, <laughs> можна так сказати. Е, мама в селі тримала кози. <clears throat> Значить, коли козенята підростали, віддавала нам, ми їх переводили в м'ясо. От. Ну і м'ясо їли. От. Якби екологічно чисте, кажуть, корисне. От, село. Ну, значить, одного разу так само передала нам мама козенят. Ну, який же козел був такий там між ними, я знаю, вже десь півроку, посчитай, так наполовину виріс. От. Ну, все, як, все як книжка пише. Коротше, не буду озвучувати, щоб мене там YouTube не зативосав. Хоча бачу, там показують і розказують таке всяке страшне. Ну, але, коротше, я ще не знаю, як що до чого, так що лучше буду фільтрувати базар, як казали в дев'яності. От. Значить, ем, ну, там шкура нікому не потрібна, ну, голова таке, о, собакам. Так само цього разу викинули ми собаці цапову голову. І що ви думаєте? То десь було вечором. Ну, так як зазвичай таке діло робиться, коли вже трохи прохладніше на дворі. Вот. Тобто ближче, ну, якщо то літом, поки тепло, ближче до вечора, щоб не, не, і мухи менше там сідають на м'ясо, ну і, коротше, таке всяке діло. От, і, і воно не так портиться. От, значить, е, голову викинули собаці. Нашому собаці на цепу. На другий день зранку стукають до нас сусіди. Сусід такий дядько серйозний. От, йди сюди.
Ну, йду, веде мене на свій город. Ну, думаю, чого ж ти мене на свій город ведеш? Я, ну, та, а, бувало там, знаєте, ну то ж по-сусідськи, так, звичайна справа. Наші кури до них, їхні кури до нас, ну, то така звичайна справа. Ну, або десь часом дітиська якогось збитка могли вчудити, то таке от ж, дітвора. Веде мене на город, а в них на городі вже цілий, цілий сімейний, е, ці, сімейні збори. Вся сім'я стоять чогось в тому городі, щось там дивляться. Не пам'ятаю, там якісь бураки чи картопля, щось там. Приводить мене туди, значить, така картина. Та цапова голова лежить, е, лежить, лежить, е, ну, я не знаю, там в бураках, неважно. Вот. Виграбана невеличка ямка, і воно так гарно положено і чуть-чуть присиплено землею. І сусід, ну, то тільки, то тільки людина зробила, то не собака. Кажу, та яка людина? Я, я просто ще до того не знав, що, то, що є таке, я не знаю, як то правильно сказати, є такий спосіб, а ні, точніше, що є таке застосування цапової голови. Виявляється, що цапову голову застосовують для того, щоб поробити якісь чари людям. Збитки. Я так, а може не збитки, може комусь на краще, я не знаю. Но факт в тому, що сусіди подумали, що ми їм якісь чари. Хоча ми гарно жили з усіма сусідами, навіть з тими, що попередні родичі наші, що там жили на тій хаті, жили погано, я помирився з усіма. От, бо то сусід, сусід то самий ближчий родич, самий перший родич, якась біда, що б то не сталося, першим ділом сусід, родичі, хто там знаде і так далі. Так що з сусідами треба жити гарно. От. Які б вони не були, є всякі сусіди, всякі люди, всякі характери. От, але треба старатися якось йти на компроміс, як то й кажуть. От, якось вирівнювати ситуацію, ну, старатися, щоб з сусідами жити мирно. От. Нема гірше. Я би навіть казав, якщо купляєш хату, чи там, ну, хату, чи що там, чи господарство, чи, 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 чи квартиру, то першим ділом не вибирати квартиру, хату, а треба дивитися на сусідів. Дуже велике значення. Я рахую, що має дуже велике значення саме сусіди. Ну і коротше. Ну і що, я за ту голову.
Ну, забрав. Кажу, та вибачайте, ми, кажу, ту голову ввечері кинули собаці свому. Ну, наш собака був на цепу. Ну, видно, десь там собаки, вони, собаки хоч кажуть, о, ти собака. Ні, ніфіга, собаки така скотиняка, що вони от, от я дивлюся по своїх. От він сидить на цепу, і йому дасиш забагато їсти, то він десь потім вночі до нього приходять колеги, і він їм поділиться. Що дивно. От. Бачу по слідах, і ну, не то, що вони в нього вкрали, а він їм просто дозволить, у нього лишнє, люди, людей таке рідко буває. От. А от собаки така, кажуть, а ти така собака, або там сука і так далі. Ні-ні, собаки, тварини не такі вже й вредні. От. Е, ну і значить, про ту голову, коротше говоря. Ну я голову забрав. Ну і куди? Вже своєму собаці знов кидати, щоб на другий день зранку знов мати проблеми з сусідами. От. Взяв її якусь торбу, десь там підвісив так, щоб собаки чужі не достали. Ну і через кілька днів їдемо ми, значить, в Бережці на ставок. От. Кажу, візьмемо ту голову, десь там завеземо в лісі, викинемо, хай там з'їдять лиси, от, будуть мати що їсти. Ну і поїхали тією дорогою сюди, як на Почаїв. От, і там потім на, направо на Бережці. І при в'їзді в ліс зупинилися. Я тут турбину з тим, з тією головою заніс в ліс, так зашвирнув якісь курчі. А ми, як зупинилися, мимо нас проїхав якийсь жигульонок. Так помаленьку, типу, нас розглядав. От. І бачу, той жигульонок так трошки далі, так за пару сотень метрів став. Ну, ми спокійно, без ніякої думки, що йо-моє, в машину сіли, їдемо далі. Той чоловік з того «Жигуля» виходить насеред дороги, ну, коротше, що його вже не обминеш, зупиняє. Ну, думаю, може, там дядька машина поламалася, треба допомогти. Ну, всяке буває. Зупиняюсь. Він, блін, до мене на ти. Ти що там ставав коло лісу? Кажу, ну ставав. А що таке? Ти що там викинув? Та кажу, ну що викинув? Цапову голову викинув. Я тут лісник, ти тут забруднюєш ліс. Таке сяке. Коротше, давай до, до мене там наїжджати і, і то так конкретно. Йолки-палки, кажу, то слухай, чоловіче, та я ну, з, кинув з доброго його намірення, от, я би міг його десь закопати, чи, ну, в крайньому случаї викинув би в мусорник цей звичайний городський. Ну, але кажу ж, нашою, хай би Дичина десь собі з'їла. Він, та ти що, та ти там сякий такий, та ти забруднюєш, та ти і давай. Я кажу, дядько, блін, ну вже як таке діло, я зараз вернуся, заберу ту голову. І він ще там щось до мене скакав, скакав. От, я мусив вернутися. Не знаю, що він хотів, чи то він просто панти хотів показати, чи то я дійсно не правий в тій ситуації був, ну не знаю. Суть діла в тому така, що я мусив вернутися, ту голову забрати, а ще я її зашвирнув, що якийсь терен, такі якісь курчі колючі, заліз я за тією головою. Забрав, а він, а він, я вертаюся, і він за мною, і дивиться, і я ще навіть йому показав тому, ну, той пакет ростеосом, кажу, дивися, кажу, бачиш, тут голова козляча, нема там нічого якогось такого За, за, забруднення. Він ще такий недовольний. Йо-майо. Коротше, поїхали ми далі на ставки, мали, мали з собою саперну лопату. Викопали ми яму, таку, певне, з метр глибини, закопали ту голову, кажу, ну тепер же її ніхто не викопає, і, і надіюсь, проблем ми з нею більше не будемо мати. От. Ну і я так якби вже мав справу, ну як справу, ну, проблеми з тією головою. Так трошки почав цікавитися. Виявляється, що цапову голову е, використовують як, як воно там називається? Ну, коротше, для чарів. Причому, що я зна-, що я взнав, що як використовують її для добрих справ, тобто, типу, щось оберегу. Ну, треба тільки знати як, звісно, то можна так наробити, що ще гірше зробиш. От. Так і для якогось там, для якоїсь шкоди. От така була в мене історія з цаповою головою. І сьогодні я про нього нагадав, бо якраз подібну справу теж собакам викинув. От, своїм. От. От таке діло. Так що вважайте, люди, знайдете цапову голову там, де вона не має бути. <laughs> Думайте, хто то що то вам робить. Чи на добро. Хоча без вашого відома вряд ли хтось на добро щось робить. От. Бувайте здоровенькі, щоб вам не пересікати з ніякими шкідливими потойбічними фокусами. Будьте обережні. Всього вам самого кращого, хорошого настрою, здоров'я, миру. От. Ну і веселих свят, які вони можуть бути веселі, звісно, під час війни. Ну, але ж хлопці там воюють за те, щоб ми тут мирно жили. Бувайте здорові!